Воював двадцять дві години. В дванадцятій мене завезли, уже на наступний день в другій ночі я вже отримав поранення.
двадцятисемирічного Владислава на позивний «Студент» мобілізували у травні дві тисячі двадцять третього року. Він служив у протиповітряній обороні, а згодом у піхоті. Саме там, на Харківщині, боєць отримав важке поранення. Міна розтрощила кістку ноги. Після багатьох операцій він знову вчиться ходити у Надвірнянському відділенні реабілітації.
Перший раз, як я сюди попав, було направлення, цього разу трохи інакше було вже як в цивільному. Цей реабілітаційний дуже загружений, завантажений, тут є певна черга, залежить від того, як, коли. Факторів дуже багато, не всі можна сказати.
Тут щодня повертають до життя наших захисників, але допомога потрібна і цивільним. Через обмежені місця людям доводиться чекати місяцями. Пані Ірина каже, сама ледь пересувається через біль у колінах, однак не може потрапити на лікування. Лише завдяки наполегливості вона домоглася реабілітації для чоловіка, який після інсульту довго чекав своєї черги.
Я по сусідству працюю. Я працюю, і він буде там у мене лежати у відділі, бо тут немає місця, бо дуже багато людей і дуже багато проситься сюди на реабілітацію.
Медики наголошують, зволікати небезпечно. Реабілітація має починатися одразу після лікування, інакше наслідки можуть бути непоправними.
Це шкодить для її здоров'ю, збільшує ризик ускладнень, таких як атрофація м'язів, контрактури, пролежні, погіршує кровообіг, збільшує ризик інвалідності. Рання реабілітація також покращує психологічний стан людини, допомагає з навичками самообслуговування. І чим раніше почати ранню реабілітацію, тим краще буде для людини.
Коли людині треба вже і зараз допомога, і для неї це боляче і фізично, і морально, то чекати, а доводиться чекати не тиждень-два, а три місяці щонайменше, то, звичайно, це впливає на час відновлення і фізичний, і ментальний, тому що найкраще це те, що ми можемо вирішити сьогодні, а не відкладаємо десь на потім.
Олександр, який на фронті втратив ногу і нині вчиться жити з протезом, говорить про ще одну біду. У закладі немає ліфта. Для людей з інвалідністю це справжнє випробування.
Було б доречно ліфт поставити, тому що ну, хлопцям дуже тяжко е, возити і носити е, хворих на другий поверх, ну і відповідно на низ, відповідно на перший поверх.
У Надвірнянському районі проживає понад сто тисяч людей, не враховуючи туристів та внутрішньо переміщених осіб. І лише цей комунальний заклад дає шанс на відновлення після важких травм, операцій чи інсультів. Але на розширення відділення потрібно понад дванадцять мільйонів гривень.
У нас є величезна необхідність і потреба у розширенні відділення, тому що двадцять ліжкомісць для району – це зовсім небагато.
Зважаючи на те, що в країні війна і є ще військовослужбовці весь час, які їх не стає менше, тільки більше. Ми потребуємо збільшення цих місць.
Проблеми відомі і в області, і в столиці. Тут побували і представники Міністерства у справах ветеранів, і народні депутати.
Зробимо спробу звернутися до наших європейських партнерів. Зараз без, без деталей, тому що, знаєте, ще немає конкретно про що говорити, з пропозицією допомогти з добудовою цього приміщення, щоб розширити можливості надання реабілітаційних послуг.
Ми з свого боку будемо намагатися, як держава, всіляко сприяти тому, щоб цей реабілітаційний центр мав право на життя, щоб в ньому все ж таки більше було можливостей.
Заклад потребує не лише фінансування, а й фахівців – ерготерапевта, соціального працівника, логопеда. Бо пацієнтів щороку на двадцять відсотків більшає. Лише за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого у стаціонарі реабілітацію пройшли понад чотириста осіб, з них дві третини – військові. Амбулаторно лікуються ще понад шістсот пацієнтів, серед яких і сто тридцять шість захисників. Загалом у області законтрактовано двадцять п'ять медичних закладів, як під стаціонарну, так і амбулаторну реабілітацію. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».